Україна. Історія Конституції. Посібник із такою назвою сьогодні презентував відомий політичний та громадський діяч Микола Томенко. Автор підручника розповідає, намагався писати його доступною мовою, аби зміст зрозуміли люди, які не мають ані найменшого стосунку до юриспруденції. У посібнику змальована історія розвитку українського конституціоналізму від найдавніших часів до сьогодення. Автор аналізує документи, починаючи від Конституції Пилипа Орлика і закінчуючи сучасним формулюванням основного державного документу. Наклад видання трохи більше 5000 примірників.
Я хотів дуже популярній формулі пояснити, як змінювалася думка української еліти стосовно концепції доктрини облаштування української держави. Оскільки сьогодні ми знову повертаємося до теми, якою повинна бути Україна, то, як на мене, було б важливо подивитися на історичний досвід і, як мінімум, не повторити ті історичні помилки, які вже ми робили.